Сьогодні хочемо презентувати вам кейс заробітку на ставці фінансування. Ми зайшли в лонгову позицію Hyper USDT. А тут ставка фінансування складає 1,7%. Лонгова позиція передбачає, що шорти платять лонгу. Тобто по даній позиції процентна ставка після її нарахування буде позитивна. Одночасно ми відкрили шортову позицію на ту саму кількість монет на біржі Bybit, де ставка фінансування складає 0,8%, мінус 0,8%. Шортова позиція передбачає, що при нарахуванні шорт платить лонгу. Тобто при нарахуванні процентів тут буде від'ємний платіж. Але за рахунок того, що різниця в ставці фінансування між Bybit та MEXC складає приблизно 1%, заробіток передбачається на рівні 1% за одно коло, яке складає годину, як ми бачимо з цієї інформації. Давайте подивимося на результати після закриття позиції. Закриваємо позицію Hyper. Як бачимо, за рахунок того, що спред в ціні розширився, у нас є арбітраж як по ціні, так і по ставці фінансування. По ціні у нас різниця склала на Bybit мінус 107, на Мексі 150, 148, тобто приблизно 40 доларів. По ставці фінансування це 77 доларів ми заробили на Мексі і нам нарахували на Bybit мінус 37 доларів, тобто 40 доларів. Загалом різниця в ціні та ставці фінансування склала приблизно 80 доларів. Закриваємо позицію.
Бажано дивитись, в яку сторону йде тренд. Зараз він йде на спад. Тобто закроємо спочатку лонг. Є, закрили. Далі закриваємо шорт на Bybit. Тобто купуємо лонг. Використовуємо ліміт, різновид айсберг. Закрили. Тепер дивимося на результат. На Мексі. 228 доларів плюс. На Bybit мінус 160. 228 мінус 160. Заробили 68 доларів. Всім гарного дня!